Вони вийшли до стін Касаційного суду у Києві і перемогли. Так гучно інвестори житлового комплексу «Чарівне місто» зустріли новину про ухвалу Касаційного суду. Вона дозволить Київміськбуду продовжити добудову їхнього житла на вулиці Бориспільській у Києві.
Арендую квартиру, снимаю. Я переселенец Донецка. Я плачу каждый месяц аренду.
Сегодня собралось более 200 человек, но это только судебное заседание, да. Если бы было отрицательное решение, у нас вышли бы тысячи людей опять под Генеральную прокуратуру, под офис президента.
Касаційний суд розглядав скаргу Офісу генпрокурора про визнання недійсним договору на будівництво і відхилив її. Самі прокурори на слухання не прийшли. У компанії, що має договір на оренду землі з підприємством Міноборони та Київміськбудом, який взявся звести об'єкт після розпаду компанії «Укрбуд», наполягали – об'єкт треба добудувати. Людей без житла залишати не можна.
Помімо інвесторів, там відходить частина житла військовослужбовцям. Тобто розумієте, що сам Офіс Генерального прокурора ставить палки, щоб не отримали це житло самі ж військовослужбовці. Це казусно. На рівні президента дається доручення, а на рівні Генеральної прокуратури здійснюються всі дії, які перешкоджають добудові цього об'єкту.
В цілому об'єкт вже зведений на 70%. Його недобудова загрожувала черговою зневірою інвесторів у державу та первинний ринок нерухомості. Тепер обнадіялися, що є усі шанси завершити будівництво вже цього року.